Може, у вас багато питань насчет того, що я жінка, але я хочу сказати, що у капеланства немає статі. Була в мене ситуація в 17-му році. Зайшла в бліндаж, щоб ну, кинути свій рюкзак. Хлопчина виходить, тітка, і от моргає мені і в сторону бліндажей. А я отак теж сидим, я говорю: "Що тебе, брате?" Говорю, що з глазом? А він каже: "А що?" Я говорю: "Ну моргаєш", говорю, мені. <laughs> Молчить. Я говорю: "Знаєш, в християнстві є рукоположення, а у мене працює рукоприложення". Говорю, як дам другий глаз, будеш моргати на оба <laughs> глаз. Я так говорю: "Хлопці, хто ще мені поморгати хоче?" От спитали, як мене чоловік на фронт відпустив. А я розповідаю, що мій чоловік тюремний капелан, що сам із бивших бандитів, кримінальних авторитетів Молдаванки. Що от говорю, хто без вас свою жінку або, ну, дружину відпустив би на фронт? Той хлопчина, який мені моргав, молоденький, ну, молодий, підходить: "Вибачте мене".